Привіт! Це про універ з НУВГП, і сьогодні говоримо про національно-патріотичне виховання студентів. Що саме формує свідому студентську спільноту та які заходи допомагають майбутнім фахівцям стати ще й відповідальними громадянами, дивіться далі. Адміністрація вишу наголошує, що головна мета навчального процесу – підготувати не лише освічених і кваліфікованих фахівців, а й свідомих українців, які робитимуть вагомий внесок у розвиток держави, яка виборює свою незалежність та гідно представлятимуть Україну за кордоном. Для цього в закладі організовують різноманітні благодійні заходи, зустрічі з волонтерами, ветеранами та діючими військовослужбовцями. Одним із таких заходів став всеукраїнський науково-просвітницький форум «Кордон мужності та героїзму». Подія мала на меті виховання патріотизму серед молоді та популяризацію культурної спадщини, яка є свідченням мужності і незламності українського народу в російсько-українській війні. Важливою частиною заходу стала презентація книги «Шлях до перемоги».
Ціла збірка є цих книг, розпочинаючи з 2022 року. В цих книгах ми вшановуємо пам'ять про захисників, героїв, які віддали своє життя за Україну, за її національну пам'ять, за її ідентичність. Вони поклали своє життя, аби майбутнє покоління мало змогу жити, навчатись. А також я вважаю, що дуже важливо пам'ятати їх і знати їх, і ці книги саме про цих героїв.
Подібні зустрічі формують у молоді почуття відповідальності за свою країну, за її майбутнє. Особливістю заходу також стало те, що на події були присутні прикордонники, з якими мали змогу поспілкуватися студенти.
Я почав служити в 2020 році, у віці 18 років, майже після школи. Я підписав контракт в 9-му прикордонному загоні, де і наразі проходжу службу. Служу я у відділі безпілотних авіаційних систем, відповідальним виконавцем. Про поранення мені...
Якщо вам не складно.
Так, добре. Після повномасштабного наступу я пішов боронити Україну на Луганському напрямку, де внаслідок влучання танкового снаряду по позиції отримав вогнепальне осколкове поранення, турнікетний синдром і результат отримав ампутацію верхньої третини бедра. Мене сюди запросили, Як так сказати, себе представити, показати молоді, що це таке, можна сказати так, силу духа, що це таке військова служба.
Такі зустрічі не лише мотивують молодь, а й демонструють приклад мужності та стійкості тих, хто боронить Україну. Водночас в НУВГП створюють і власні можливості для формування патріотичного світогляду. Тут діє кафедра військової підготовки, випускники якої отримують перше офіцерське звання молодший лейтенант запасу.
Кафедра військової підготовки НУВГП готує офіцерів запасу для Збройних сил України та інших силових структур. Всього до 12 силових структур.
До військової кафедри вступити можуть особи чоловічої і жіночої статі віком до 49 років, які мають або отримують вищу освіту як в НУВГП, так і в інших навчальних закладах. Одна з тих, хто навчається на військовій кафедрі, студентка 123-го взводу Ірина. Поштовхом до навчання став її чоловік, військовослужбовець.
Побачила в інтернеті, що відбувається набір на військову кафедру, і сказала, я хочу, він іди. Навчання досить цікаве, доступно все викладають викладачі. Є навчальні класи, де доступно можна все оглянути будь-яку зброю. Ось є також клас тактичної медицини.
З діяльністю військової кафедри можуть ознайомитися й інші студенти університету. Для цього організовують спеціальні екскурсії, під час яких відвідувачам демонструють роботу кафедри зсередини. Студенти мають можливість побачити, як функціонує зброя, ознайомитися з роботою безпілотників, мін, спробувати себе у стрільбі з автоматів.
Ліворуч ціль.
А також студенти можуть оглянути бойову машину піхоти і навіть побувати всередині.
Нам презентували зброю СВД, РПГ та інші огніпал. Захоплююче, дуже сподобалося.
Університет прагне, аби студенти відчули свою причетність до спільної боротьби та мали можливість долучатися до важливих ініціатив. Тут підтримують благодійні та просвітницькі акції, організовують культурні й наукові події.
Перший рік всі займалися якраз волонтерською роботою, всі був дуже великий і є піднесений дух, і від плетіння сіток до донатів, до збирання дронів, до відправлення різних допомог, наприклад, постраждалим регіонам. По суті, кожен місяць на рівні області, на рівні міста, на рівні наших навіть міжнародних партнерів відбуваються різноманітні заходи, які присвячені якраз підтримці, інформаційному супроводу, науковим, скажімо так, працям, які висвітлюють тематику і війни, і волонтерства.
Зустрічі з героями України, діяльність військової кафедри, співпраця з рекрутинговими центрами та подібні екскурсії – це лише частина великої роботи, яка формує свідомих громадян, готових допомагати своїй країні. Це був проєкт про універ з НУВГП. До зустрічі!